Раз Хома зустрів циганку, ткнув у руку п'ятака і сказав: якщо ти справді ясновидяща така, розтлумач мені, будь ласка, що цей сон мій означа. Уночі мені приснилось, що купив я москвича. Подивилася циганка пильним оком на Хому, на костюм його благенький, і отвітила йому: означає сон твій віщий, що при, скло, при скромній зарплатні ти придбать собі машину можеш тільки у вісні. Молотив якось попа парубок Микита, та десь так і там украв цілу мірку жита. Украв собі та й сховав. Прийшов сповідатись, лихе його підвело попові признатись. Лаяв, лаяв його піп, торгав за чуприну, наостаток і сказав: отак, бісів сину, доки жита не буде, була б тобі трясця, доти тобі не буде сповіді й причастя. Ні що діяти, вночі згорбився Микита, потихеньку, попід тин несе мірку жита. Завалився якось в хату, сіни очиняє, стає собі у куточки, пари не пускає. А попові ж на той час не Микита сниться, його сонна обняла тлуста молодиця. Пробудився сонний піп, мацнув молодицю, та й задер їй на живіт білою спідницю. Що там було, звісна річ. Скінчилося діло, аж Микита із кутка <coughs> собі сміло. Піп злякався. Хто то там? Я, каже Микита. Оце ж, каже, вам приніс вашу мірку жита. А давно ж ти, каже, піп, до хати забрався? Ой, давно, ще й на війну й турок не збирався. То неси, що то назад, та вживай на щастя, а я тебе завтра й так пущу до причастя. Кучерявий парубійко став фантазувати. Найду собі таку жінку, як у мене мати. Щоб такий же був характер і така фігура, щоб таке ж було обличчя і така натура. Батько збоку подивився, слухати набридло, та нащо воно здалось тобі таке страховидло? Як умирав старий батько, то лишив у спадок синочкові худу свинку, дочкам двох теляток. Уже в дівчат у кожної корівчина мука, а у сина здоровенна виросла свинюка. Ходить, бродить по подвір'ю, аж двихтить від сала. А чого ж ти не заколиш свиню? Сестриця спитала. Що я, сестро, каже брат, совісті не маю. Я ж на неї як погляну, так батька згадаю.
Нарікав старий котяра: ой, бачу, я бачу, що не дбають нині люди про любов котячу. Затяглися на своєму, треба чи не треба, вимуровують будинку дахом аж до неба. Дев'ять поверхів, дванадцять, а буває й вище. Доки вилізеш гуляти на якесь горище, то до того спина ниє і така задишка, що вже тебе не хвилює й наймолодша кішка. Не ходіть собі, дівчата, темними ночами, щоб така ж лиха пригода не страслась із вами. Дівка красна, розпрекрасна, в клубі загулялась і додому вже із танців цвинтарем верталась. В найтемнішім закапелку у кінці алеї дядько чорний, здоровенний, підійшов до неї. Мовчки взяв її за руку, показав доріжку. Тут канава, перестрибуй, отуди став ніжку. Вивів дівку за ворота, ну, бувай здорова, а мені назад вертатись треба, чорноброва. Дівка стала та й питає, дзвонячи зубами, а не страшно вам ходити тут поміж гробами? Чоловік знизав плечима й чесно їй признався. Зараз ні, а як живим був, то тоді боявся. Умирає чоловік, вже на ладан диха, а дружина молода примовляє стиха. Ой, на кого ж ти мене, бідну, покидаєш? Напиши, що ти мені все заповідаєш. Чоловік позеленів, груш, груди кашель душить, він закляк і лиш трьома пальцями ворушить. А дружина: ти ж умреш, ти ж уже конаєш, ощад книжка де твоя, де її ховаєш? Ніч минула, чоловік не врізав дуба, а прочунявся і сказав: я одужав, люба. От так штука, чудеса, жінка здивувалась, ти ж учора вмирав, я вже так злякалась, ти закляк і занімів, мучила задишка, я просила, щоб сказав, де ощадна книжка, ти поглядав на мене якось божевільно і лиш пальцями трьома ворушив повільно. Я, скривився чоловік, і справді міг пропасти. В пальцях сили не було навіть дулю скласти.